Наводив ракети на залізничну переправу, щоб зірвати поставки військової техніки на фронт. У Кропивницькому співробітники СБУ затримали на гарячому російського коригувальника. Молодик намагався встановити біля залізничного мосту пристрій відеоспостереження. За допомогою нього він мав дізнатися графік та маршрути руху ешелонів з бойовою технікою, а тоді через месенджер передати їх ворогу для підготовки ракетного удару. Це б дозволило окупантам знищити озброєння для ЗСУ чи бодай затримати його транспортування на передову. Втім, планам ворога завадили правоохоронці. Зловмисника арештували. Ним виявився кропивничанин, який раніше притягувався до відповідальності за вживання наркотиків. Фігуранта завербували російські спецслужби. За сприяння агресорові він постане перед судом.
Під час обшуків у нього було виявлено та вилучено мобільний телефон, який він намагався привлаштувати до відеопристрою з метою передачі даних. Наразі його затримано та йому повідомлено про підозру за статтею 114 прим. 2 Кримінального кодексу України, а це несанкціонований збір та передача інформації щодо переміщення військової техніки, боєприпасів та озброєння Збройних сил України під час воєнного стану. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
На 6 мільйонів гривень контрафактних цигарок везли для розповсюдження в центральних регіонах України. Проте місце призначення вантажівки із підакцизним товаром, який по документам проходив як будматеріали, не дісталися. Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції нелегальний канал постачання цигарок викрили і ліквідували.
На території Кіровоградської області поліцейські зупинили транспортний засіб, яким керував мешканець Вінницької області. Під час огляду у вантажному відділенні автомобіля правоохоронці виявили змонтовану конструкцію, за якою знаходились 180 ящиків з підакцизним товаром, а це понад 126 тисяч пачок цигарок. Наразі проводяться заходи для встановлення кола осіб, причетних до незаконної діяльності.
11-12 травня в поминальні дні громадський транспорт Кропивницького працюватиме в посиленому і як для вихідних режимі. Відповідне рішення прийняли у міській владі, щоб задовольнити транспортні потреби жителів, які збираються вшанувати пам'ять спочилих родичів на кладовищах. Зокрема, на лінії виведуть 32 тролейбуси та 30 автобусів, а також 170 маршруток. Це на третину більше транспорту, ніж у буденні вихідні.
Буде працювати транспорт в режимі робочого дня. Це всі тролейбуси виїдуть і всі автобуси. Автобуси, крім того, не будуть робити, як це передбачено відповідними нормативними актами, що коли водій автобуса відпрацював 4 години, він повинен 45 хвилин відпочити. Будемо працювати без таких відпочинків. Потрібно, щоб Субота і неділя вони пройшли більш-менш на належному рівні. Саме в ці дні буде навантаження. Я, зокрема, не те, що я знаю, що це навантаження буде, бо всі підуть на кладовище.
Мільярд гривень виділив уряд на капітальний ремонт укриттів у медзакладах України. Про це розповіли в Кіровоградській облвійськадміністрації. Кількість сховищ, які відремонтують, обмежена. Відбір здійснюватиме Міністерство охорони здоров'я. Щоб отримати кошти на ремонт захисних споруд, медзаклад повинен входити до спроможної мережі чи розміщуватися в прифронтовій зоні. Крім того, до конкурсу не допустять медустанови, в яких укриття в задовільному стані. Реконструкція відбуватиметься за кошти держави та місцевих громад. Проєкт має на меті убезпечити пацієнтів і медперсонал лікарень у період воєнного стану. Наразі перелік сховищ, які потребують реконструкції, формується. Як повідомили в обласній владі, залучити кошти на ремонт спробують і для медзакладів Кіровоградщини.
До 15 травня всі громади, всі лікарні надають відповідні пропозиції обласній державній адміністрації. Обласна державна адміністрація передає це Міністерству охорони здоров'я, де буде відповідний конкурсний відбір відповідності проєктних документацій до вимог, які визначені в постанові Кабінету міністрів. І до кінця року, якщо ці проекти зайдуть на територію нашої області, відповідно, вони будуть виконані.
В стані постійної готовності пункти незламності на Кіровоградщині розгорнуті і в разі надзвичайної ситуації можуть включитися в роботу протягом 2 годин. Загалом в області понад 700 пунктів. Половину створено органами влади на місцях. 136 із них працюють в цілодобовому режимі, решту запустять за потреби. Така кількість пунктів може вмістити 37 тисяч людей. Нагадаю, усі пункти незламності працюватимуть в разі порушення роботи систем централізованого водо, електро та газопостачання і усіх видів електронних комунікаційних послуг. У Кропивницькому мережа пунктів також розгорнута. В міській раді кажуть, зважаючи на постійні атаки ворога, а недоцільно було консервувати пункти, послуги яких можуть знадобитися громаді будь-якої миті.
Пункти незламності в нас сьогодні діють в кількості 34 пункти. На відміну від попередніх років, де вони з 1 квітня переходили в спячий режим, так званий, да, вони не закривалися, але і не працювали, чекали там настання холодів. В цьому році такі рішення не приймалися в зв'язку з тим, що обстріли об'єктів енергетики вони не припинилися з настанням тепла. І протягом 2 годин, в разі якщо настане порушення систем життєзабезпечення, вони будуть відкриті і готові приймати мешканців.
Із-за атаки Російської Федерації було пошкоджено енергоживлення в місті Світловодську, на першому підйомі нашому місті Світловодську, тому вода не змогла подаватися на всі міста, і в тому числі наше місто. Перший день, це було позавчора, ми змогли ще, мешканці не відчули, тому що ми подавали воду на нижні поверхи із наших запасів. Вчора, звичайно, було більше проблем, тому що прийшлося зупинити багато наших насосних станцій і відновити водопостачання тільки вчора частково півміста відновлено було вчора, це Новомиколаївка, багатоповерхівки, спальний район з 21 години. Решту вже почали заповняти вночі і сьогодні відновлювалося. Сьогодні до кінця дня, навіть десь до 16, 15-17 години максимум водопостачання буде повністю нормалізовано у всьому місті. Бо на даний час є ще проблеми район сегменту, це вулиця Родімцева, тому що цей мікрорайон знаходиться який на високій відмітці, і як зазвичай туди самопливом поки доходить, то це необхідно просто деякий час.